Чому дуже багато випадків, що мужики терплять? От прям терплять в плані того, що вони вірять в те, що це ок, що це нормальна поведінка. Ти повинен чітко знати, що для тебе ок, а що для тебе не ок. Вони будуть отакі очі, вона буде в шоці, тому що <laughs> вона буде: а як це так? Ти ж все життя хавав дерьмо, чого ти зараз його вирішив перестати хавати, мен? Друзі, радий вас бачити, вітаю вас на каналі. Я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що такі відео, вони зазвичай міняють нашу а, реальність, нашу свідомість, і дуже а, вони дозволяють тобі змінити свій підхід до відносин з людьми, до комунікації, в першу чергу до себе самого. Тому не забувайте ставити лайкос, підписку на канал. Сьогодні ми розбираємо тему вимог, виставлення вимог, як це зробити правильно, тому погнали. Так закладено, що ми, мужчини з дитинства, стараємося догодити комусь, щоб виглядати більш мужніми в їхніх очах і постійно забиваючи на себе. Якщо ви чули колись або бачили, що там в сім'ї завжди тато або дід доїдає там за всією сім'єю, <laughs> або в мене, наприклад, таке було, що там дід в сім'ї доїдав а, то, що лишалося з вечері, да? Або, ну, це такі банальні приклади, да? Що і, наприклад, мужчині лишається все найгірше, ти погоджуєшся на все найгірше, а все найкраще ти віддаєш. Да? Тобто стільки стереотипів в соціумі є на те, що мужчини повинні віддавати, а ніхрена не брати взамін, да? Що мужчини повинні погоджуватись на це. Розумієте, ми живемо загалом в жіночому соціумі, де а, сильний повинен слабкому. І з однієї сторони, жіночий соціум – це добре, тому що це любов, це тепло, це тепло, це ніжність, та? Але з іншої сторони, тут а, є дуже багато стереотипів, на які ми, е, по факту, нас надресирували, і тут важливо вміти їх відрізняти від адекватності, та? А, знати певні свої рамки, за які ти не готовий виходити, тому для цього важливо навчитись виставляти вимоги. По суті, коли ми прийняли цю систему поведінки, що ми відмовляємося від найкращого, щоб дати це комусь, та, така, такий патерн, він формується як звичний, і у висновку всі сумніви, які ти маєш, ти стараєшся їх подавити, тим самим а, свій тестостерон, гормон, свій там, амбіції, домінації, та, ти його подавляєш. Міняється твій гормональний фон, міняєшся ти, ти стаєш таким терпілою по факту. Та? Чому дуже багато випадків, що мужики терплять? От прям терплять в плані того, що вони вірять в те, що це ок, що це нормальна поведінка. Звичайно, це ненормально.
Тому що а, чоловіча природа – це не про терплячість, розумієте? І не треба тут плутати те, що ти повинен кричати зразу і впадати в іншу крайність. Ні. Ти повинен чітко знати, що для тебе ок, а що для тебе не ок. Коли ти розумієш, що тобі некомфортно, треба спокійно сісти, поговорити, сказати, це для мене не ок, якщо ви не збираєтесь, наприклад, погоджуватись на мої умови і взагалі не хочете поступатися, тоді ми перестаємо комунікацію. І на тому все. Ось, я це зараз розказав, наприклад, про те, як я робив в своєму житті, це був мій досвід. От, наприклад, в мене була така ситуація, мене батьки не сприймали, коли а, ну, вони піддавали сумніву все, що я говорю. Тому що, коли ти в очах своїх старих знайомих, своїх е, старих друзів, батьків і так далі, все життя виглядав як низькоранговий, нереалізований чувак, да? І ти зараз щось досягаєш, тут, в принципі, треба просто зрозуміти, що ти терпів і досить. Досить терпіти, досить хавати все гамно, яке тобі старались нав'язати. Ти береш список вимог, що для тебе а, прийнятне, неприйнятне, і озвучуєш. Зараз я зупинюсь на тому більш детально, як це правильно зробити, але коли ти потім віддаєш це людині, в неї будуть отакі очі, вона буде в шоці, тому що вона буде, а як це так? Ти ж все життя хавав дерьмо, чого ти зараз його вирішив перестати хавати, мен? Чому ти вирішив щось поміняти? Да? І для моїх, наприклад, батьків це було дуже неприємно почути те, що я там почав виставляти вимоги. Але тут при умові, що ти вже незалежний, тому що коли ти живеш з батьками і стараєшся їм вимоги там ставити, розумієш, ну це як мінімум не, а, не відповідає дорослому патерну, там брати відповідальність і так далі. Тому що поки ти живеш з батьками, ти просто мовчки робиш те, що тобі скажуть. Коли ти вже будеш а, заробляти на себе свої гроші, а то саме, коли ти а, живеш незалежним життям, тоді ти можеш це робити. Ну, відносно друзів це трошки по-інакшому працює, тому що друзі тебе не забезпечують, да? І це можна робити. Зараз я тоді зупиняюсь на тому, як правильно виставляти вимоги, як це правильно почати формувати. Як навчитись виставляти вимоги? Перший пункт – це прийняти свої емоції. Просто прийняти їх, зрозуміти, що відчувати негативні емоції, там злість, вигорання, там загалом почувати спустошення так само нормально, як почувати, відчувати там веселощі, позитивні емоції. Та? Це нормально. І ми доходимо до другого пункту – навчитися сублімувати ці емоції кудись. Тобто, якщо в тебе є проблеми з тим, що тебе, наприклад, переповнює постійно негатив, тобі треба записатись в спортзал, де ти зможеш валити нормальну боксерську грушу і виплескувати ці емоції. Тобі потрібно виплескувати ці емоції. Якщо в тебе нема крутого оточення, береш тренажерну, береш сумку, йдеш в тренажерний зал, займаєшся сам. Коли я не мав нормального оточення, я весь час пропадав в залі. Розумієш, я себе створював. І це дуже круто, коли ти розумієш, що тобі треба, перше, прийняти свої емоції, друге, сублімувати ці емоції, перенаправляти їх, щоб воно не, не впливало на тебе і не робило з тебе агресивного неадеквата. Та? Коли ти розумієш, що в тебе дуже багато дурі, енергії, ти злий ходиш, чи там різних емоцій в тебе назбирується дуже великий об'єм, тобі треба їх перенаправляти. Треба себе займати, треба займати себе роботою, розвитком, навчанням. Тоді в тебе не буде оцього перепаду настрою, тоді в тебе не буде оцих різких скачків. Ти будеш стабільним. Ми тоді підходимо до наступного моменту. Треба навчитися, третій пункт, навчитися витрачати гроші на себе. І тільки на себе. Чому це так важливо і я на цьому акцентую увагу? Тому що більшість мужчин не вміють витрачати гроші на себе. Ви розумієте, це така величезна проблема, що я раніше не думав, <laughs> що вона настільки величезна. Чому? Я в дитинстві, а, мені не давали того, що я хотів. Точніше, інколи давали, але я не мав вседозволеності, тому що, як я зазначав, я з багатодітної сім'ї. І коли ти розумієш, що не хватає, та, в тебе е, ти зустрічаєшся з таким, таким е, блоком, що ти навіть коли маєш гроші, ти не можеш собі це дозволити. Ти, ну, ти, в тебе оце внутрішнє переживання, а вдруг, а вдруг не хватить, а вдруг не це. І ти маєш бабки, та, а ти їх все одно не витрачаєш. І це величезна проблема, яка ще накладається на те, що в тебе оцей комплекс, що ти а, постійно віддаєш найкраще комусь, але не собі. І у висновку ми маємо блок, що мужчина не може вкластись в себе. Перший пункт, як пропрацювати це, тобто у нас є три пункти, ми зрозуміли, як почати це робити, та? І перший пункт від третього, від того, щоб почати вкладати в себе ресурси, це купити собі нормальну річ, дорогу річ, піти собі купити дорогий костюм, якісний дорогий костюм. Я не скажу, що телефон, якщо ти собі купиш, то це буде капець вкладення в себе, та? Тому що телефон розіб'ється і це вже не вкладення в себе. А от саме вкладення в себе, наприклад, піти на тренінг якийсь дорогущий, який ти давно хотів, а піти а, там в барбершоп на постійній основі, стригтися, доглядати за своєю зачіскою. Маєш проблеми з обличчям, там, з шкірою, йдеш до косметолога, вкладаєш в це гроші. І коли ти це розумієш, що тобі треба вкладати гроші, треба вкладати ресурси в себе, в тебе росте власна цінність. Ти ламаєш підсвідомо а, свій блок, оцей, який а, завжди тебе блокував, що ти не можеш на себе гроші витратити, що ти завжди віддавав комусь найкраще, але не собі. І коли ти починаєш вкладати в себе ресурси, твоя цінність росте, тобі легше виставляти вимоги, тобі легше фільтрувати своє оточення. І ми доходимо до наступного моменту, що, наприклад, як, як я виставляю свої вимоги. Наприклад, я йду на зустріч з дівчиною, яка мені симпатизує, та? І тут я на зустрічі дізнаюся, що вона курить. Ну і так плотняцько курить, пачку сигарет в день, припустимо. Ну чи там айкосу того самого, да? І я розумію, що я біля неї так само буду мати бажання курити. Хоча я стараюсь не курити, та? Але я, наприклад, люблю кальяни. І якщо вона буде в моєму житті постійно, я ті кальяни буду курити кожен день. І це є дуже погано, тому що замість того, щоб старатися перевиховати людину, її треба просто відфільтрувати. Нема сенсу когось перевиховувати. Абсолютно. Людина банально не пройшла твій фільтр, в тебе є фільтр, що вона не курить. Вона курить, все, фільтр не пройдено. Ти не стараєшся нікого перевчити, ти не стараєшся когось там переконати, що це погано. Це доросла людина, вона сама все розуміє. І коли мені говорять, ти такий жорсткий, зразу відфільтрувати і так далі. Мен, а як інакше? Ти повинен цінувати в першу чергу свій комфорт. І от всі люди, які тобі будуть нав'язувати, що ти, наприклад, перестав цінувати свій комфорт, а зробив все в першу чергу для них, це грьобані маніпулятори, які будуть заставляти тебе вірити в той патерн, який ти вірив всі роки до цього відео, до цього моменту. Поки ти не усвідомив того, що вкладатися в себе в першу чергу треба, що мужчина нікому нічого не должен, поки він не пообіцяв. Якщо ти не пообіцяв, ти нікому нічого не должен. Не повинен. Коли ти дав слово, дав обіцянку, тоді ти маєш, як ліпьоха об стіл розбитися, але стримати слово. І от ми доходимо до цього висновку, що а, ти відфільтровуєш людей, ти складаєш список речей, які для тебе є неприйнятні, а, які для тебе ти вважаєш неприйнятними у відношенні до себе. Наприклад, що дівчина не має права а, там обзивати тебе навіть жарт. Як створити чоловічий характер, ви можете подивитись тут відео, дуже цікаво розібрав. Ви можете створити список будь-чого, що для вас є неприйнятним і що ви б не хотіли бачити. Тому що більшість мужчин навіть не мають таких е, варіантів. Коли ти питаєшся, а що ти очікуєш, наприклад, від своєї дівчини або від майбутньої дружини? А він такий, ну, ме, бе, ну, що там готувала, щоб там, а, ну, мені добре з нею було. Мен, це не серйозно. Чітко по пунктах має все бути розписано, що ти очікуєш від людини, що ти очікуєш від друга.
Який має бути друг біля тебе, який, яка має бути там партнер, бізнес-партнер твій, та? Все має чітко бути прописано. А якщо ти цього не прописав, то не дивуйся, що воно в тебе і нема, тому що ти як оце як гамно справа наліво стрибаєш, розумієш, і не знаєш, що вчепитися. От і все. І коли ти сформував цей список, треба зрозуміти, а чи відповідаєш ти тим вимогам, яким ти е, ставиш, які ти запрошуєш. Це ще один ключовий фактор, тому що ти зараз там понапридумаєш, що в мене має бути красотка, в мене там має бути е, успішна дівчина, а сам ти лашара сидиш і нічого в себе не представляєш. Тобто, як казав мій друг, якщо ти тапок, то ти маєш собі дівчину дивитися так само тапок. Якщо ти чобіток, то ти шукаєш собі другий чобіток до пари. Але аж ніяк, що ти тапок, а шукаєш чобіток і жалієшся, що в тебе щось не виходить з тим чобітком. Нахрен ти чобітку здався, мен? <laughs> Нафіга ти йому, розумієш? Ти коли усвідомлюєш ці речі, для тебе все дуже просто і чітко виходить. Підводячи підсумки, я хочу точно зазначити ще одну річ. Коли ти вкладаєшся в себе, ти повинен розуміти, що ти не повинен ставати жлобом, не впадати в іншу крайність. Тому що взагалі люди, ніхто не любить жлобів. А, да, людей, які скнари, які трясуться над кожною гривнею. Всі люблять щедрих людей, хто розуміє, що та я вкладаю в себе, але мені для тебе також не шкода. Тому перші жінки це дуже цінують, інші мужчини також це цінують. От коли в мене є такий знайомий, який постійно рахує кожну гривню, і а, навіть коли йде з дівчиною якоюсь на зустріч, він їй виставляє рахунок. Для мене це просто неприйнятно, я просто не розумію і не хочу розуміти цього, тому що а, це відмова від того, що від відповідальності, що ти не можеш створити правильне середовище для своєї жінки, да? Для жінки, яка може стати твоєю. І, в принципі, це в багатьох речах так, як то кажуть, відображається. Це не, не треба бути жлобом і треба відповідати тим критеріям, які ти запрошуєш. Адекватно дивитись на речі, не літати в ілюзіях, що ти там красавчик, капець, в тебе все на мазі, а всі інші мусять тобі ноги цілувати. Ні, чувак, ти повинен реально дивитись на картину, хто ти є, на якому рівні життя ти зараз знаходишся, виставляти фільтри відносно того рівня, відносно того, що ти заслуговуєш. І тоді в тебе складається дуже гармонійна картина життя. До твого життя приходять правильні люди, від яких ти отримуєш тільки позитив, тільки хороші емоції, ти не отримуєш негативні емоції. Я ще зазначу ще один момент, що в мене в житті а, зараз тільки хороші люди, тому що вісімдесят відсотків людей, отак, чотири з п'яти нових людей, які до мене приходять, вони відсіюються. Чому? Тому що розумію, що там в людини позиція жертви, там людина постійно когось осуджує, там, а, наприклад, самооцінка непонятно де, завжди всіх в ноль ставить. Та? І ти розумієш, що таких людей тобі в оточенні не потрібно, ти їх просто відфільтровуєш і ти зберігаєш цей шарм в себе в оточенні. Твої друзі – це просто ті люди, які наповнюють тебе. В тебе нема тих людей, які тебе там витягують з тебе негатив, енергетику і наділяють тебе негативом. Тому залишайте, будь ласка, свої думки, що ви думаєте на рахунок цього. Чи була ця тема корисною для вас? Тому що для мене вона була просто мега корисною. Я в певний етап свого життя, коли це зрозумів, в мене все так помінялося, закрутилося. І я безмежно цьому радий. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок, фонд «Повернись живим». Ви знаєте, що треба підтримувати Зе Се У, вони молодці, вони русні дають пизди. Тому <laughs> я вас міцно обняв. Слава Україні!